Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до чотирнадцятої години сорок п'ять хвилин, а потім перейде в знак Діва. Продуктивний час Діви розпочнеться після сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора. От саме з цього часу можна сіяти насіння квітів, це дворічні або га-, або ж багаторічні насіння квітів, які будуть вирощуватися для розсади і будуть квітнути в наступні роки. Сіємо також насіння огірків та кропу. Це дві культури овочеві, які любить діва. Інші овочеві культури не використовуємо. Висаджуємо розсаду квітів та огірків, пересаджуємо кімнатні рослини і укорінюємо живці. Поливи розпочинаємо після п'ятнадцятої години дня. Підживлення будь-якими добривами проводимо вже після дев'ятнадцятої години вечора. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – це виключення з правила. Нарізаємо рівно стільки живців, скільки нам необхідно для того, щоб їх укорінити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте червня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ще працюють енергії лева, тому у раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Та їжте, будь ласка, свіжі ягоди, овочі, фрукти, все, що маєте. І пийте натуральні соки. Готуйте страви із риби, морепродуктів, дуже корисні каші з пшона, вівса, гречки, рису, корисна печена картопля, морква, горіхи, насіння соняшника, часник в першій половині дня, доступні ягоди, овочі, фрукти, вітамінна зелень. І пийте, будь ласка, зелений чай, але краще натуральні соки. Смачного вам! Завтра, тридцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів, огірків та кропу, висаджувати розсаду квітів та огірочків, пересаджувати кімнатні рослини і укорінювати живці. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців – це виключення з правила.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцяте червня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Діва, тому використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями і обов'язково виключаємо з меню макаронні вироби, будь-які макаронні вироби не їмо. А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти будь-які дуже корисні. Готуйте страви із картоплі, з цвітної капусти, із моркви, редьки. Додавайте до різних страв вітамінну зелень, їжте горіхи. І інші доступні свіжі овочі, фрукти та ягоди теж використовуйте для свого харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам обов'язково міцного, міцного, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!